Ніяк не можу я забути, той жах не можна пережить. Там, де кричать в руїнах люди, Амстор палає і горить.
Так починається зворушлива пісня про ТЦ «Амстор», яку виконав житель Градизькa Роман Костиренко. Чоловік разом зі своєю матір'ю Людмилою написали текст та музику для пісні, аби передати усі свої переживання щодо трагедії та співчуття рідним загиблих.
Музику я писав в своїй студії, музику від нуля, тобто я накидав матеріал, заспівав, записав, все це діло звів. Тут ціла команда працювала. Тут мама як поет, я як аранжувальник, виконавець, теж дякуючи Роману Бугайову, який виконав соло на електрогітарі. Ніхто не розраховував, що вона так підніметься.
Людмила з сином часто приїжджали до Кременчука та дуже любили робити покупки у ТЦ «Амстор». Тож вони знали багатьох працівників торговельного центру. Жінка зазначає, що написала вірш дуже швидко і зобразила у ньому весь біль.
Я вилила туди співчуття, біль, сльози свої. І писалося і важко, і легко, можна сказати, що швидко, без сліз не обійшлося. І коли писали, і коли вже готова пісня була, слухали, просто і плакалось, і душа плакала.
В планах у Романа та Людмили створення ще однієї пісні про нашого земляка Олександра Білаша, який загинув, захищаючи Україну від російського агресора. Текст до пісні вже написаний. Тож, скоріш за все, вже найближчим часом ми почуємо ще одну зворушливу композицію. Кліп до пісні «Амстор» Роман змонтував самостійно та використав відео, яке йому надали.
Дякуючи хлопцям з Харкова, які приїжджали на місце трагедії, які одзняли той жах, я до них зателефонував, попросив у них дозволу на даний матеріал. Ми змонтували, ми цей кліп виставили, і це був взрив.
В планах у
Бачив, Боже, їхні муки, чому ж ти їх не врятував? Вони тягли до тебе руки, а ти на небо їх забрав.
Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.